Все навколо вже стає неважливим, бо ти уважний. Розумієш?
Угу.
Увага керує світом. Увага. Я уважно слухаю тебе, ти уважно слухаєш мене.
Угу.
Ти уважно слухаєш в цей момент себе, свої відчуття, що тебе торкає, що торкає тих, ну, про що ми кажемо.
Угу.
Також і на сцені, коли ти виходиш, виступаєш, ти граєш музику, ти віддаєшся емоційно, ти співаєш, ти віддаєш все.
Угу.
В цей момент ти входиш в кураж, ти не розумієш, як це відбувається, тебе веде пісня. Ну, ти розумієш, про що, да? Ти просто, вона тебе веде.
Угу.
І ти настільки розслабляєшся, що ти перестаєш це контролювати. І потім ти в кураже виходиш в цей стан, і тоді ти відчуваєш себе таким легким, що ти вже можеш настільки вільно спілкуватися з людьми, котрі до тебе прийшли, настільки вільно, наскільки це можливо. І люди це відчувають. Коли ти таку енергетику даєш, вони дають тобі обратний зв'язок.
Тобто, правильно я тебе розумію, що саме в цей момент, от, ну, це я пам'ятаю, ці відчуття я розумію. Тобто, саме в цей момент, коли входиш в кураж пісні, тобто і пісня, ну, наприклад, візьмемо, закінчується, то в цей час ти настільки знаходишся, ну, не знаю, в благодаті, ти настільки знаходишся в благодаті, що тобі все одно, тобто ти, ну, не все одно, а скоріше всього, ти стаєш справжнім.
Ну, приподнятим, так.
От то, що ти кажеш.
Так. І ти в цей момент відкритий.
Угу.
Розумієш, ти настільки відкритий, наскільки це можливо. І ти цікавий тоді ну, людям.
Угу.
Розумієш, і вони такі: "Блін, як це?" І в них тоді виникає внутрішня потреба задати тобі питання, як в тебе це виходить, як ти такий класний, ти ну, там.
А я відповідаю, що це студія «Імпровіз» на БШ.
Так, приходьте, 131.4. <laughs> А що це таке? Код такий, код.